Як ти, коханий? Увесь час працюєш?
Знаєш, тут дуже красиво.
Ласкаво просимо в інженерний відсік.
Сподіваюся, ти щасливий тут.
Сумую за тобою. Трохи. Дуже. Працюю над секретним проєктом, щоб повернути тебе.
Об'єкт Алмор Джулі Еліс. Термін зберігання два роки, вісім місяців і чотири дні.
Вона ще не готова.
Звісно.
Нікому ще не вдавалось підключити комп'ютер до архіву. Я довго шукав. І потім дещо створив. Це була вона.
Нас прийшли агенти компанії «Архів». Вони підозрюють, що ти вкрав їхні технології для використання у своїх роботах.
А ти ходячий ризик.
Я знаю, що ти там робиш.
Джордж, я не хочу цього і все. Не хочу опинитися в коробці після смерті.
Я хотів одного. Усе виправити.
Яка вона була? Я хочу додому.
Це твій дім.
Проект скасовано, ти чуєш?
Вони йдуть за нами.
Скажи мені правду.
Це я в усьому винен. Їм потрібна ти.